Привіт! Вітаю на каналі Moonster. В цьому відео розповім про нові союзні фракції, які на нас чекають в доповненні War Within. Це відео створено для того, щоб ви швидше зорієнтувались, де яка фракція знаходиться, де качати репутацію, та основне, які винагороди на нас чекають при покращенні репутації з ними. Наразі відомо про 4 союзні фракції доповнення. Одна з них – Рада Дорногалу, або ж Council of Dornogal. Рада засідає на острові Дорн, він же Isle of Dorn. Інтендант фракції знаходиться в основному місті Дорногал. На другому, сьомому та 16-му ранках репутації з цією фракцією ви зможете придбати наступний одяг. Плащ 467-го item level у, плечі 584-го та чоботі 597-го. Можливо, вони вам знадобляться, щоб підсилити якийсь певний слот, яким вам не везе на дроп. Або ж для трансмогу. Власне, на другому ж рівні репутації можна буде придбати ось такий плащ, як косметичний предмет. В доповненні до нього будуть ось такі плечі, теж як косметичний предмет. Їх можна буде придбати при досягненні 15 рівня відомості. Безкоштовна опція до цього комплекту – це гербова накидка, яку ви отримаєте на 10 ранку. На 13 ранку розблокується доступ до покупки пета Лоумі. На 14-му можливість придбати іграшку, яка перетворює в камінь. На 18-му ранку відомості маунт, який дуже схожий на козиріжку, його теж лише купувати, просто так ніхто не дасть. На 23-му ще один маунт, якась вулканічна оса, коштує побільше денег. Чи це бджола? І на 25-му рівні ви отримаєте новий title, нове звання – Почесний член Ради. Honorary Council Member. Покращити відносини з фракцією Рада Дорногалу ви можете шляхом виконання квестових ланцюжків на острові Дорн. Не забуваємо про World квести та вбивство рідкісних істот. Також зверніть увагу на новий театральний івент в тій же локації острів Дорн. The Assembly of the Deeps. Зібрання глибин. Фракція локалізується в місцевості під назвою The Ringing Deeps. Інтенданта можна знайти в місті Гундагас. На відносно невеликих ранках відомості нам також запропонують елементи вбрання. Це шия 509-го item level у, головний убір 584-го та пояс 597-го рівня предметів. Так само бачу їх використання тільки в тому, якщо вам не повезе з якимось слотом. Або ж трансмог. Фракційні косметичні предмети також присутні. Це плащ та плечі.
Гербова накидка йде в подарунок на 10 рівні. 17 рівень відомості і можна придбати пета Гвакамолі.
Guacamole, guac guacamole, guacamole, guac guacamole.
На 18-му стане доступна для покупки іграшка, яка буде викликати здоровенного кобальта, який буде носити вас на ручках. Сподіваюсь, на ручках. Так, ще у нас маунти, які можна буде придбати на 19-му ранку відомості та на 23-му. При досягненні максимального рівня репутації отримуємо новий тайтл Machine Whisperer – Заклинатель машин. Прокачуємо репутацію з фракцією зібрання глибин, виконуючи квестові ланцюжки, локальні та world квести в локації The Ringing Deeps. Також раджу звернути увагу на оцей щотижневий квест по зібранню воску. На черзі фракція Hallowfall Arathi, Араті Святопаду. Локація Hallowfall, місто інтенданта Мерелдар. Фракція так само запропонує деякі елементи одягу на певних ранках. На другому це перчатки, 528 рівень предмету. На сьомому ранку це нагрудник, 584, і 18 ранк це зап'ястки, 597 рівень предмету. Фракційні косметичні предмети стають доступні для покупки на другому ранку, це плащ, та на 13-му, це плечі. Гербова накидка, так само як і у інших фракцій, при досягненні 10-го рівня відомості йде в подарунок. Звірятко Тіберіуса можна буде купити на 15-му рівні відомості. Іграшка під назвою «Випробування палаючим світлом» стане доступною на 17-му ранку. Фракційні маунти «Рись» розблокуються на 21-му рівні відомості та ось такий тіньовий елементаль на 23-му. З цікавого, також на 23-му ранку можна буде купити ось такий предмет Beladar's Attunement. Цей предмет покаже точне місце знаходження рарника, який з'являється лише під час темної фази в локації Hallowfall. З нього можна отримати ось такий маунт. Вірогідність випадіння не дуже висока. Але загалом це рідкісне створіння можна знайти і вбити без цього предмету. Просто доведеться пошукати серед його точок спауну. А їх чимало. На Вовгеді вже є вейпойнти для Томтома. А при досягненні 25-го ранку репутації можна отримати звання Lamplighter Ліхтарник. А ще купити багацько кристаликів, які використовуються як пальне для вогнищ, що запалюються в цій локації для виконання квестів на тижневу скриню. Власне, на цьому івенті дуже класно качається репутація. А ще з сумочок за цей івент може випасти ось такий маунт. А також для покращення відносин з фракцією Hallowfall Arathi ми проходимо всі квестові ланцюжки, які є в локації Hallowfall. Також виконуємо локальні завдання та вбиваємо рідкісних істот. Сідаємо зручненько, зараз будемо розбиратися з останньою, яка на даний момент відома союзною фракцією доповнення War Within. Severed Threads. Обірвані нитки. Фракція, яка відрізняється способом набуття репутації з ними. Адже вона не загальна, а розподілена між трьома лідерами фракції. Кожен з них має свої ранки репутації і свої винагороди. Хоча один ранк прокачаної репутації з будь-яким з лідерів дає вам один ранк до репутації з фракцією загалом. І до цих ранків теж прив'язані винагороди. Почнемо з них. З елементів одягу це для покупки стане доступний перстень 541 item левелу на другому ранку репутації і trinket на шостому рівні репутації. Він же на 11 та 19 рівнях, але з різними item левелами. Опис трінкету звучить досить привабливо, так як він значно підвищує primary stat на 20 секунд, і cooldown спрацювання у нього теж 20 секунд. Єдиний мінус – треба буде виконати невеличку руханку, щоб потрогати феромончик. Як на мене, не самий гірший варіант трінкету, на той випадок, якщо більш підходящого не знайшлося. Косметичні предмети фракції – це також плащ, який буде доступний для покупки на п'ятому рівні репутації, та плечі. Їх можна буде придбати на 16 рівні репутації. Гербова накидка в подарунок на 10 рівні репутації. На 15 ранку можна буде купити петика Jump Jump. Іграшку арахносерум на 17 ранку. Перетворить вас в великого павука. Гігантського павука. На 22 та 23 ранках репутації можна придбати по маунту. От таких. Кішечка прийшла помуркотіти. Сюенька. У кожного з трьох лідерів фракції також є по маунту для вас. Павук маунт. Відрізняється лише окрасом. Але для цього потрібно досягнути передостаннього рівня репутації з кожним з лідерів. Ціни досить демократичні.
А ще у інтенданта від генерала можна придбати ось таку іграшку в колекцію. В місці ниток можна буде бачити ось такий кружечок навколо гвардів з очком. Відчуйте різницю. На останньому рівні репутації з кожним з лідерів можна буде придбати Hearthstone – камінь повернення. Він буде мати унікальну анімацію, та ще додатково у кожного з лідерів можна докупити ефекти. На цьому ж рівні репутації також безкоштовні звання. У генерала це Ануб, ваш нікнейм, у візіра це Hand of Vizier, і у ткача або вівера Silk Sinner. Для покращення репутації з фракцією Severed Threads проходимо всі можливі квести в локації Ашкахет. Вбиваємо рідкісних істот цієї локації, а також виконуємо World квести та тижневе завдання. На цьому відео все. Бажаю вам приємної гри та швидкої, безболісної прокачки репутацій. Прошу підтримати це відео лайком, коментарем, лише в тому випадку, якщо воно було для вас корисним. Дякую, що дивились. До нових зустріч на цьому каналі. Слава Україні!